<clears throat> Доброго мирного ранку, гарного дня, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Павло, доброго ранку, доброго ранку, Павло. Гарного дня і міцного здоров'я, легких вихідних і гарних, тихих, мирних. Павло, поганий звук. А чого? Зараз, Павле, подивлюся. А ну.
А ну.
Та ні, вроді нормально. А що саме погане? Як вас зрозуміти?
Та ні, вроді нормально. А що саме погане? Як вас зрозуміти? Та ні, вроді нормально. А що саме погане? Як вас зрозуміти?
Не знаю.
Не знаю.
Ага, є трошки, тепер чую свистить.
Ага, є трошки, тепер чую свистить.
А тепер?
А тепер?
Може, то, що зарадка була. Елена жила, Любочка и все, кто есть в чате, доброе утречко.
Зарядка була.
Всем мира, здоровья и добра. Люба, Любочка Наташа, как вы?
Є щастя, доброе утречко. Всем мира, здоровья и добра. Люба, Любочка, Наташа, как?
Еленочка, доброго ранку, гарного дня. Вроді, в нас все добре. Вроді звук не репить, а ну пишіть тепер, чи репить, чи ні.
У нас все добре.
О.
Звук не репить, а ну пишіть тепер, чи репить, чи ні.
Хай Бог дає всім миру, спокою і затишку. У нас е, погода таке якесь їдке.
Хай Бог дає всім миру, спокою, затишку.
Вроді не репить.
У нас е, погода.
О, у нас погода така хмурно і таке якесь так як сиро. Так, добре, дякую, Олег. Привіт, сину, привіт. Діана, мирного неба, мирного неба, Діаночка, і тобі гарного тихого ранку всім. Миру, спокою і затишку. Ілюшка, привіт, привіт. Дай Боже всім миру і спокою. Так, Діаночка, вже лайчик є. Дякую, Діаночка. Ти записувала питання, дівчата, не знаю, на якому блокноті. А вас яка погода, розказуйте, в кого що, які, що робиться на дворі, яка, яка погодиться.